Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні візьмемо послання Богородиці Цариці Мир, 25 грудня 2023 рік. Дорогі діти, приношу вам свого Сина Ісуса, щоб наповнив ваші серця миром, бо Він є мир. Дітоньки, шукайте Ісуса в тиші вашого серця, щоб знову народився. Світ потребує Ісуса, тому, дітоньки, шукайте Його через молитву, бо Він дається щоденно кожному з вас. Сьогодні Богородиця прийшла у святковому одязі з малим Ісусом на руках. Ісус простягнув руку на знак благословення, а Богородиця молилася над нами арамейською мовою. І також хотів би додати ще раз посилання, яке було також 25 грудня візіонеру Якову. Дорогі діти, сьогодні зі своїм сином на руках хочу всіх вас закликати просити малого Ісуса про зцілення свого серця. Діти, часто у ваших серцях панує гріх, який руйнує ваше життя, і не можете відчути Божої присутності. Тому сьогодні, у цей благодатний день, коли благодать шириться всім світом, віддайте Господу своє життя і серце, щоб Господь зцілив їх своєю благодаттю. Тільки чистим серцем зможете знову відчути народження Ісуса в собі, і світло Його народження освітить ваше життя. Благословляю вас своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірні два посилання, де Марія каже: позбудьтеся гріха, позбудься, очисти своє серце. І тоді ти почнеш бачити Бога, чути Бога, розмовляти з Богом. І сьогодні таке питання, ну, люди, як там чути Бога, <laughs> як бути з Богом? Ну, позбутися гріха. Це перше. Це перше. І позбутися гріха раз і назавжди, не тимчасово. Бо Господь знає наміри. Знаєте, як ми можемо, така є людська натура, що я зараз, буду пару тижнів добрим, безгрішним, без гріха жити, і щось вже має статися. Ні, це є прийняття рішення позбутися раз і назавжди цього гріха. І тоді, через якийсь час, коли ти почнеш поглиблюватись в Ісусі, запрошувати Його в своє життя, тоді почне щось відбуватися. Не так працює, воно не працює по людському розуму, що я тобі так, Господи, ти мені так, я тобі то, я тобі то. Ні, від гріха треба позбутися, бо це тобі потрібно, бо це залежить від цього твоє життя. Бога життя не залежить від твоїх гріхів.
Просто так, знаєте, така думка, але так і є. Богу не залежить, скільки ти молишся, скільки ти чого робиш. Це впливає все на твоє життя. Бо Господь дав чітку, чітку позицію, чітку лінію, чіткі духовні закони, які працюють однаково для всіх. І ти або входиш в ці закони духовні, або не входиш. Або ти плюєш на них, живеш по законам держави, наприклад, або і по державним законам не живеш. І потім дивуєшся, чому все життя пішло, чому зруйнувалося життя в один момент, або швидко зруйнувалося, або на краю руйнування. То, власне, тому що не хотів, не приймав і вважав, що так, та проскочу якось, як завжди, як в школі, екзамени здав, там списав щось. <laughs> Так, тут так не проходить, так не буде. Так не буде. Треба чітко прийняти рішення бути за Бога. Бути за Бога і тоді всім серцем, всіма думками, всією силою прагнути того Бога. І коли ти будеш це робити з усієї сили, тоді щось буде відбуватися. Тоді ти знайдеш те, чого шукаєш, те, чого шукає твоє серце. Марія каже, що твоє серце – це є прагне миру, миру. А мир є тільки в Ісуса. Більше ніде нема. І тому треба бути безгрішником. <laughs> Знаєте, мені тут один брат в Меджугор'ї з Парижу, то так файно якось сказав в ресторані, каже, я безгрішник. Безгрішник, тобто без грошей, безгрішник. А грішник, то значить з грошима. Ну і так посміялися файно. Ну, і треба бути безгрішниками не в плані без грошей, а в плані без гріхів. Без гріхів. Тобто згрішив, пішов, посповідався, і більше того не робиш. Покаявся і прийняв міри. Не можемо грішити, сповідатися кожен день, що я, наприклад, курю, кожен день сповідаюся, все одно приймаю рішення завтра курити. То це не є покаяння. Покаяння, власне, і полягає в тому, щоб прийняти рішення більше цього не робити. І від цього треба позбуватися. Бо каже Марія, часто у твоєму серці панує гріх, який руйнує твоє життя, і не можеш відчути Божої присутності. Не можеш відчути Божої присутності. Тому що гріх запанував в серці. Не тому, що Бог далеко віддалився, або тебе не любить, або на тебе злий. Ні, вона тут так не каже. Ні. Бог тут не при чому, Бог завжди біля тебе близько, завжди поряд. Але тільки гріх забирає твоє серце десь в якийсь космос, ти там уже вирішуєш глобальні проблеми, глобальні війни зупиняєш. Ну, і все різне. Різне, до чого тебе сьогодні забирає гріх.
до заздрості, до пихи. Ну, кожного по-різному, знаєте. І важливо тут спіймати ось це, спіймати той гріх і викорінити його. Тому сьогодні, у цей благодатний день, коли благодать шириться всім світом, дай Господу своє життя. Віддай Господу своє життя і серце, щоб Господь зцілив їх своєю благодаттю. Тільки чистим серцем зможеш знову відчути народження Ісуса в собі, і світло Його народження освітить твоє життя. Освітить твоє життя. Чи прагнеш ти сьогодні освітлення свого життя? Чи не прагнеш? Чи хочеш, щоб воно було темне, воно було скрите? І власне, на цьому маємо таку практику. Бути в тиші і розважати над тим, що панує в моєму серці сьогодні. Хто панує в моєму серці сьогодні? Який гріх панує сьогодні в моєму серці? Чи є Бог в мене на першому місці? Чи Бог займає мої думки, моє серце, мою силу, мої плани, мої мрії, моє майбутнє? Чи мене займають гроші, показати всім, що я зміг, я можу, купити кращий автомобіль, щоб всі заздрили? Що сьогодні займає твоє серце? Які плани на майбутнє? Чи бути з Ісусом, чи бути в світі? Чи бути в гріху, чи вийти з того гріха? Така недільна легка практика. Ну і запрошуємо в це все Святого Духа, звісно, бо без Святого Духа нічого неможливо. Не можемо ні проаналізувати, не вирішити, не змінити. Зі Святим Духом можемо все. Але тільки не кажемо, Святий Дух зробив все, а я поки піду посплю. Ні. Святий Дух без тебе також не може нічого зробити. Тому ти зі Святим Духом маєш працювати. Співпраця, тісна співпраця. І тоді буде перемінюватись твоє серце, твоє життя і життя тих, які навколо тебе. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.